Ну що, давайте рахувати, скільки ж нам обійшовся відпочинок в Хорватії на трьох на 7 днів. Цього року відпочивали ми під Дубровником. Почнемо з авіабілетів. З чемоданом Берлін-Дубровник купували за 4 місяці 450 євро. Житло. Так сталося, що наше попереднє заброньоване житло відмінили, і нам прийшлося шукати на місці нове. Але ми дуже раді, що так вийшло, бо знайшли набагато краще. Знімали ми два апартаменти в двох містах – Цавтат і Мліні. Перше нам обійшлося 400 євро доба за 8 людей. Класні трьохкімнатні апартаменти з шикарним видом на море. Наступне було в Мліні, чотирьохкімнатна, 250 доба, також з шикарним видом на море. До моря 10 хвилин пішки, але по сходинах. Ітого нам на трьох вийшло 735 євро. Там, де ми не могли пересуватися пішки, всюди їздили на таксі. Це нам на всіх було навіть дешевше, ніж на автобусі. Всього на сім'ю витратили 140 євро. Їсти в ресторани не ходили, бо вдома було все необхідно і неймовірні краєвиди, якими хотілося насолодитися за вечерею. На продукти вийшло 180 євро. По вечорам ходили в бари на коктейлі, в середньому коктейлі по 10 євро. В цілому ціни в ресторанах такі ж, як в Німеччині. Екскурсія на кораблі 150 євро. Шезлонги 7-10 євро. Ми брали на сім'ю один або два, бо більшість часу все одно проводили в морі. Всього 45 євро. Морозиво, перекуси, коктейлі 150 євро. Сувеніри 50 євро. І всього у нас вийшло майже 1900 євро. Як вважаєте, це дорого чи бюджетно?